Хочу зараз з задоволенням вам представити Валентина Наливайченка, народного депутата України, секретаря Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Пане Валентине, вітаю вас.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Чому хотілося поспілкуватись з паном Валентином, поясню одразу нашим глядачам, тому що от вам там в цій статті New York Times приділяється дуже багато уваги, і про вас пишуть як про людину, яка започаткувала, по суті, цю співпрацю між спецслужбами Сполучених Штатів і України. Пане Валентине, відповідно, якщо коротко, от ця стаття в New York Times, там ну, йдеться про те, що розбудувала ЦРУ мережу таємних пунктів, які допомагають відстежувати там російських військових, прослуховувати розмови російських військових, але стаття дуже об'ємна. В нас не часто люди, на жаль, поки читають західні видання, чи в оригіналі, чи в перекладі. Для вас чому ця стаття така важлива, що українці, зокрема, мають найважливіше з неї почерпнути, дізнатись про співпрацю спецслужб України та США?
Найважливіше, що у нас є міжнародні партнери, американські партнери ще з лютого 2014 року, які нам допомогли, нам, Україні, збудувати нову систему безпеки, нову систему розвідки, контррозвідки, і все це з 2014 року працює ефективно. Раз. Друге, що треба знати, що якраз ми, кияни, бачили і були учасниками подій Революції Гідності. Так от я вам кажу в прямому ефірі, що режим Януковича, його силовики, його тодішній голова СБУ зруйнували незалежну службу безпеки і систему безпеки в Україні. Там працювали російські офіцери ФСБ під час Майдану. Навіть в департаменті кібербезпеки на Володимирській, кияни добре знають ці приміщення, там сиділи російські офіцери, поки ми протестували проти режиму Януковича. Підсумовую, СБУ Янукович зруйнував як українську спецслужбу, а з міжнародними партнерами з лютого 2014-го ми її відбудували знова і нову. І так, підтверджую, американські партнери допомогли, наприклад, відбудувати новий сучасний департамент кіберзахисту. І софт, і hardware, тобто і програмне забезпечення, і комп'ютери, і багато чого іншого, що зараз працює і використовується нашою контррозвідкою та антитерористичними підрозділами Служби безпеки на фронті протидії російській агресії.
Ви самі як би охарактеризували свою роль в налагодженні цієї співпраці на старті, внесок людей, які працювали з вами, можливо, після вас, і наскільки далеко це, скажімо, сьогодні зайшло, наскільки глибокою є сьогодні співпраця наших спецслужб і спецслужб США, от, власне, під час повномасштабної війни?
Моя роль скромна, я почав це, я відповідав за кожне рішення, за яким напрямком співпрацювати і відбудовувати, а це конкретні напрямки. Контррозвідка нова, з новими людьми, і їх же треба навчити.
Їх треба було зробити фахівцями, причому терміну не було декілька років, термін був декілька тижнів. І це було зроблено. І з початку березня вже нова українська контррозвідка, так, за моїм рішенням, але почала заарештовувати російських офіцерів ГРУ і ФСБ від Чернігова до Херсона.
Це 14-й рік.
Це початок, так, початок березня 2014 року, коли була перша російська навала, де вони йшли спецслужбами, сепаратистами і іншими терористичними організаціями. Ви, до речі, згадували теракт в нашому небі, в українському, малазійський Боїнг в липні був збитий російським екіпажем Бук М1. Але далі йдемо. Що ще тоді на початку вдалося, я вважаю, і воно і далі працює. Кіберзахист я вже згадав, це працюючий підрозділ до цього часу і ефективно. Третє, це, так, я підтверджую, була збудована і до цього часу працює база підготовки антитерористичних підрозділів України неподалік від Києва. І не тільки. І там якраз Центр спеціальних операцій «Альфа» та інші на високому фаховому рівні з 2014 року отримували і продовжують отримувати бойові навички, які використовують зараз під час війни.
Ми зараз не видаємо якоїсь секретної інформації, яка може допомогти росіянам.
Та просто, я, знаєте, я навіть посміхнувся, коли чув попередній такий невеличкий шматок сюжету. Я фахово і відповідально говорю, що СБУ робила, робить, і дуже важливо розуміти, що для американських партнерів це теж були непрості рішення. Після режиму Януковича, знаєте, як повірити новим людям, розпочати з Україною серйозну співпрацю у сфері безпеки. Але це серйозна співпраця, вона не просто розпочата, а зараз розбудована. І найголовніше, що вона є ефективною. І цей вибір, я вважаю, ми зробили правильний. Вибір між КДБ і сучасною спецслужбою ми зробили на користь сучасної спецслужби.
Пане Валентине, але от ви кажете, ну, про там певний центр, так, який є десь неподалік Києва, з якого відбувається там керівництво тими чи іншими діями.
Так. Тренінг антитерористичних підрозділів.
Тренінг. В статті New York Times просто йдеться конкретно про там 12 секретних баз вздовж лінії фронту. І мене це дуже якось здивувало і насторожило. Чому я навіть подумав, що коли Микола Маломуж казав про те, що це міф, ну просто щоб, можливо, теж не відкривати якоїсь інформації. Ну, тобто тут ми про що можемо говорити? Бо ну там йдеться про те, що вони взагалі там вздовж лінії фронту, і це ж ну логічно. А для чого ми даємо самі козирі в руки росіянам, говорячи про це?
Ну, ні ви, ні я не давали таких козирів, і це не моя і не ваша інформація, це інформація видання New York Times. Я не думаю, що це справді так, і в такій кількості, і так далі. Насправді, дуже важливо розуміти, оскільки я починав, то і скажу, як це діє. Це українські офіцери, Це українська безпека, але вона відбудовувалась і далі працює за допомогою міжнародних партнерів, за допомогою американських партнерів.
Ну, там йдеться.
І я сказав, яка допомога. І в тренінги навчання, і технічні, і інші специфічні можливості, які треба опанувати, отримати, а потім використовувати для захисту власної країни. Але підтверджую, що все це використовується і зараз під час війни, звичайно, виключно українськими офіцерами.
Ну так, там йдеться про те, що
Ніхто за нас не воює, тобто для наших телеглядачів це точно міф, що хтось прийшов, якісь там в бункері сидять, якісь іноземні розвідники. Ні-ні-ні, це все наші герої, ми ними пишаємось.
Кирило Буданов, про це йдеться теж в статті New York Times, про те, що він начебто так само проходив навчання безпосередньо в ЦРУ. Зараз і діє так званий п'ятий відділ, якщо я не помиляюсь в назві.
П'яте управління, це вони про СБУ говорили, про департамент контррозвідки.
П'яте.
В такі деталі не вдаючись, з зрозумілих тепер особливо причин під час війни, я просто підтверджую, що справді українська контррозвідка була відбудована і справді за допомогою міжнародних партнерів.
Ця історія з міжнародними партнерами і те, що там і в статті йдеться, і потім я читав ваше вже інтерв'ю на цю тему, де ви акцентуєте на тому, що так, і там ЦРУ, ФБР, інші, там Мі-6, інші західні спецслужби постійно були на зв'язку ще з 2010 року, надавали підтримку.
Так. Так.
А чи знову ж таки не дає це певні козирі в руки росіянам, ну, щоб там на всіх поки що доступних їм майданчиках і кричати про це? От, ми ж, бачите, не брехали, це все Америка готувала там ще з 2010 року, і ми просто зараз мусили там нанести в лютому 22 року превентивний удар.
З 2014 року Україна, ми з вами відбудували українську контррозвідку, українську боротьбу з тероризмом, українську систему безпеки, але не таку, яка була використана проти протестувальників під час Революції Гідності, не систему безпеки під контролем росіян і в російському дуже часто виконанні, які переслідували і стріляли в Майдан і так далі. Ось в чому корінне розуміння. Більше того, ми відбудували і зараз працює Служба безпеки України, воєнна розвідка, зовнішня розвідка, багато українських спецслужб. Це вже сучасні молоді люди за сучасними стандартами, такими як ЦРУ, БНД і Мі-6. Ось в чому принципова різниця і принципове розуміння. Ми обрали такий шлях, ми хочемо бути членом Європейського Союзу, Україна, і будемо, і нам потрібні в тому числі і насамперед європейські спецслужби і правоохоронні органи.
Тут виникає логічне питання, а наскільки зараз українські спецслужби очищені від російської агентури? Тому що, знову ж таки, вже третій день поспіль я от в цьому ефірі говорю і апелюю до фрази президента під час прес-конференції про план контрнаступу, який опинився у росіян там на столі ще, як сказав президент, до його початку. І отут логічно ж виникає питання про кротів.
Тут виникає і відповідь. Відповідь моя була б наступна: воєнну контррозвідку передати Генеральному штабу, щоб воєнні плани, плани наступів, контрнаступів оборони України ніяким чином не потрапляли до ворога. Раз. І друге, ніяких прослушок не може бути. Пам'ятаєте цей скандал? Навіть у Залужного знаходили прослушку. Це повне неподобство. Для того, щоб це вирішити, особливо під час війни, треба невідкладно, на мій погляд, щоб воєнна контррозвідка, найкращі фахівці наші були і працювали в Генштабі, і в Міністерстві оборони. І це не жарти. Не може бути ні прослушок, ні копіювання документів, ні будь-яких зв'язків з ворогом і передачі таємної воєнної інформації, яка, ясно, що має бути захищена, тому що, захищаючи плани воєнні, наші військові, ми захищаємо наших захисників.
Повертаючись до початку, от коли ви це все вибудовували, почали затримувати російську агентуру, в тому числі офіцерів ГРУ, ФСБ, так, яку інформацію ви від них отримували?
Офіцерів ГРУ і ФСБ, так.
Ну, зараз відставляємо там оцю історію з Боїнгом, окрім того, тобто це був вже 14-й рік, чи вже був тоді захоплений Крим і чи йшлося щось про, ну, можливо, підготовку до повномасштабного вторгнення?
Всю інформацію, в тому числі Крим був з 20 лютого вже анексований, тимчасово окупований Російською Федерацією і чим? Військами Чорноморського флоту Росії, який, до речі, Янукович і запустив з 10-го року. А через 5 днів після анексії мене парламент призначив головою СБУ, і ясно, що і інформацію про Крим, що там відбувається, які підрозділи, і перші бойові групи нової української контррозвідки пішли в тому числі і в Крим. І там теж виконували успішно бойові завдання. Так само, як і перші затримання і арешти російських військових, ГРУшників і просто військових почалося саме в Херсонській області, тому що тоді, за моїм наказом, офіцери контррозвідки української були видвинуті і розташовані саме в Херсонській області, не дати навалі поширюватися на територію України. Донецьк і Луганськ, так само Донецька і Луганські області, тоді були спеціальні завдання, і групи їх виконували. Арешт, затримання і вивезення на підконтрольну нам територію лідерів сепаратистів і терористів. Декілька прізвищ: Губарєв, Чумаченко і інші, які були заарештовані і привезені сюди для притягнення до кримінальної відповідальності. І така робота була з коліс, але завдяки міжнародним партнерам зразу була бодай забезпечена технічно, бодай забезпечена професійно, зв'язком і так далі. І ці результати тоді нам дозволили розуміти, що ворог планує, де можливі далі загрози, і відповідно і з наявними силами ми і захищали і об'єкти і критичної інфраструктури, і зривали теракти.
Не дали їм статися в Києві. Декілька було спроб, вже навіть з вибухівкою прибували російські агенти з вибухівкою в валізах. Затримували до того, як вибухнула. І Google вже все пам'ятає. Відкрийте, подивіться. Один з таких випадків ми оприлюднили один. В грудні 2014-го тут просто в центрі Києва була затримана людина з валізою, яка була набита вибухівкою. До речі, вибухівку знищили тоді за моїм рішенням, оскільки екстрена була 108 кияни, ось теракт знищили у дворі Служби безпеки, накривши, ясно, що куполом спеціальним таким для нейтралізації вибуху.
Я просто намагаюся зрозуміти, от чи було у вас розуміння вже тоді на основі тієї інформації, яку ви отримували від цих ГРУшників, ФСБшників, затриманих там інших агентів, чи розуміли ви тоді, що Путін піде на якомусь етапі саме на повномасштабну війну в Україні? Ну, тобто, чи можете ви сказати, коли там Росія почала підготовку до цього, коли в Путіна в голові, можливо, вперше от пролунало там слово, не знаю, унічтожить, от все?
Від затриманих, заарештованих і інших джерел ми чітко розуміли, отримали інформацію, що в 2014-2015 роках у Кремля і у Путіна був чіткий план поширення сепаратизму – раз, дестабілізацію і будь-яким чином повалення нового демократичного уряду в комплексі всіх, нового президента, не дати новим виборам президента відбутися, парламент дискредитувати, штурми були і не один, так само дискредитувати уряд та максимально розхитувати ситуацію всередині країни диверсійними групами, яких було затримано не один десяток, я навіть думаю, військовими російськими, яких, до речі, 10 десантників, я пам'ятаю, там коли в липні чи в серпні 2014 року просто було затримано Службою безпеки разом вже тоді з військовими. І таких прикладів безліч, які нам чітко вималювали, і я підтверджую вас в прямому ефірі, що тоді був план Кремля, Москви і Путіна сепаратизм, розхитати Україну, дискредитувати новий демократичний уряд і повернути Януковича. Правильно? Так було. Була не одна спроба. Ну, про одну можу розповісти, яку просто зірвали.
Розкажіть.
Тоді нові вже офіцери Альфи, нові, з новим командиром, взяли два гранатомети і не дали російському десанту, який вже був з Таганрогу загружений на борти, приземлитися на одному з аеропортів поблизу Києва. Просто ми вийшли, і, до речі, вони про це знали, що в разі, якщо підуть на посадку, будемо просто знищувати разом з бортами їхніми десантними.
Це який рік? Який це рік був?
14 рік.
14.
Причому це квітень 14-го, це не колись там, це ось зразу після революції.
Пане Валентине, у вас сьогодні є відповідь на запитання, чому от повномасштабне вторгнення, чому Путін пішов на нього саме от в 22-му році, в лютому? Як так склались обставини, власне, що він вирішив, що от цей момент настав?
Перше, тому що провалився 14-15 рік, план його повністю розхитати і дестабілізувати. Ну, по суті, як і зараз хоче знищити Україну. Раз. Друга причина, він з 14 по 22 він і вся влада, весь Кремль, 8 років серйозно пропагандистськи і не тільки готувалися, промивали мізки росіянам насамперед. Треба ж якось пояснити, навіщо вбивати українців. Сусідня країна, інша держава. Вони цю пропаганду 8 років серіалами, цими абсолютно божевільними ток-шоу, чи як вони там їх називають, цих російських пропагандистів, за державні гроші, за бюджет. Ну і третє, найбільш важливе, він готував армію, він її переозброював, він збирав ракети, дрони і так далі. Все, що зараз летить на голову нам, киянам, та й по всій Україні вже третій рік війни. Готувався.
Ну, але ну, от все одно, ну, це ж є от там.
Як тільки підготувався, так пішов. Якщо ви хочете точніше почути дати, я думаю, що, як знову ж таки, американські партнери нас не зрадили і попереджали вже нове українське керівництво і доводили інформацію, що так, він підготувався, і ось місяць, півтора, тиждень і розпочне повномасштабне вторгнення.
Робота, от, власне, наша спільна з ЦРУ напередодні повномасштабного вторгнення. Ну, от, як ви оцінюєте, ну, яка інформація все ж таки була? Частково це відомо, так, про те, що повідомляли наші західні партнери, там, ну, і чому, ну, чи всі можливі заходи були вжиті для того, щоб максимально ефективно на тому моменті відбити цю російську відсіч?
Ну, давайте так, я знаю і нинішнього, і як мінімум двох попередніх директорів ЦРУ, як і директорів всієї національної розвідки, тобто це ще 17 спецслужб особисто, і працював, і знаю. І знаю, яким чином вони інформують свого президента, президента США, і як передають, і яку інформацію міжнародним партнерам, яким довіряють, тобто і Україні. Це, як правило, дуже коротка інформація, дуже. Там немає, якщо хтось думає, що там написано, що з такого-то села поїде такий-то танк, і з такої-то танкової дивізії Росії. Ні, там, в принципі, дуже коротко про те, що планується, ймовірно, з високою ймовірністю, або така термінологія. Немає прям так, от знаєте, ось план, ось ми вам його віддаємо. Ні, це в такій тональності передається. Щодо початку війни, мені невідомо, насправді. Я не був і не учасником переговору нинішнього директора ЦРУ з українським керівництвом, тому не буду, знаєте, я не люблю припущень, тим більше брехливих. Мені невідомо, наскільки і яку інформацію передавав директор ЦРУ, але те, що американські партнери не зраджували і не зраджують, це єдине, в чому я впевнений.
Я зрозумів. Наскільки американські партнери, останній момент мусимо завершувати, на жаль, наскільки вони обізнані з нинішнім станом справ щодо боротьби з російськими шпигунами, з російською агентурою станом на зараз в Україні? Ну, тому що навіть різні чутки ходять там про кротів у найвищих ешелонах влади, скажімо так.
Ну, я можу для цих кротів передати дуже неприємне повідомлення. Дуже добре розуміють. Причому не тільки і не стільки з українських джерел, скільки з техніки, з агентури їхньої. Вона нам невідома. Якщо в мене запитають, то я вам не скажу. Але добре розуміють, особливо на високому рівні. І в них справді є джерела і в російському керівництві, і в Кремлі, і в російських спецслужбах. Тому той, хто думає, що він такий таємний і його ніхто ніколи не вскриє, це вже не так. І світ стає іншим, він швидко змінюється, тому не приховаєш.
На якому рівні сьогодні працює російська агентура в Україні? Російська агентура в Україні сьогодні на якому рівні працює, якщо говорити про там от ієрархію владну?
Ви знаєте, ви в журналістиці, я в парламенті, в комітеті з євроінтеграції, нам це поки що невідомо. Але можу вас запевнити, все таємне стає відомим.
Дякую, пане Валентине. Будемо сподіватися на те, що все таємне рано чи пізно стане явним, але все ж таки хотілося б дійсно, щоб от ця співпраця приносила максимально ефективні результати, тому що зараз не та ситуація, коли ми можемо дозволити собі от, власне, якісь зливи ворогу якоїсь інформації. Валентин Наливайченко, народний депутат України, cекретар Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом і екс-глава Служби безпеки України та людина, яка починала налагоджувати співпрацю з американськими спецслужбами, з іншими західними партнерами, була в нас в ефірі. Був в ефірі Валентин Наливайченко. Дякую вам дуже, пане Валентине.
Дякую вам.
Ми рухаємось далі.